Ми раді бути тут сьогодні з вами на цьому особливому вечорі, благодійному вечорі з нагоди Дня журналіста. І сподіваюся, що у вас будуть дуже гарні емоції, і ми отримаємо дуже гарні емоції, і будемо корисні для наших Збройних сил України, тому що цим благодійним вечором невпинно наближатимемо нашу перемогу.
Казати про тебе замало, кричу, і голос мій спинить лиш небо. Побачити б мить досхочу, хіба мені більшого треба? Беремось за руки, чекаємо світанок, хоч вітер і дихає в спину. Побачити б очі твої наостанок, я більше тебе не зустріну.
Ми обов'язково переможемо війну. Зустрінемо сонце, а з ним переможні світанки. І тоді я так сильно, так сильно тебе обійму, бо ти захищаєш, борониш мене до останку. В окопах так холодно, мокро і важко, та в кожнім своїм листі ти пишеш: ріднесенька пташко, ще трішечки потерпи. І прийде весна, і буде щасливою осінь. Я знаю.